Коли ви виконувати будете практичну роботу, ви завантажуєте собі файл бібліотека. Заходите там, де у вас таблиці, вкладка, і робите перші запити. Перший запит у вас йде через майстер запросів. Ви обираєте простий запрос, обираєте таблицю, з якої ви будете робити запит, наприклад, читачі. Далі ви обираєте клас і обираєте прізвище. Натискаєте Далі, натискаєте Готово. І у вас автоматично програма робить запит. Ще раз, майстер запитів, простий запит, обираєте таблицю. Ви бачите, що тут будуть відображатись таблиці, навіть які працювали вже з запитами. Ви вибираєте зі звичайної, не з запросів, а зі звичайної таблиці. Наприклад, тепер книжки, обираєте назва, обираєте ціна, натискаєте Далі, готово. І у вас буде друга табличка створена. І ви бачите, коли у вас в вкладці, у вас є читачі запрос, книжки запрос. Коли ви створюєте ці таблиці, їм можна надавати свої назви, не тільки щоб автоматично були створені. Другий варіант: ви можете працювати через конструктор запитів. Тоді ви перетягуєте дві таблиці сюди, або ті таблиці, з якими вам необхідно працювати. Там до вас поле, ви обираєте табличку, ви бачите, зірочками позначені ті, які у вас йдуть основними таблицями. Наприклад, там, де книжки, ви обираєте рік видання. Там, де у вас читачі, ви обираєте дата видачі. Далі ви натискаєте «Виконати», і у вас автоматично буде створена вже нова таблиця на основі ваших даних. Це вже буде таблиця перехресна. З однієї таблиці беруться дані і з іншої. Вам самостійно необхідно виконати будь-які два запроси.